Так, друзі, привіт! Продовжуємо стосовно привіконних профілів. Може, мене штукатури закидають гнилими помідорами, але у мене ось такий лайфхак для того, щоб коли клеїш профілі, заштукатурюєш. Ось тут, коли приштукатурюєш цю сітку, вона натягує профіль і резинка не повністю пристає до вікна. Робляться ось такі зазори. Бачите? Получається. Я виходжу з цієї ситуації ось так. Я тут пропінюю, коли приклею привіконний профіль, пропінюю. Піна дотискає цей привіконний профіль максимально до вікна. Тут резиночка всюди гарненько пристає. І коли ти доштукатурюєш цю сітку, вона не натягує резинку, не відтягує від вікна. Піна ось тут не дає цій гумочці відставати від вікна. Все, ось такий виходить амортизатор. І ось такий лайфхак. Якось так.